Вітаю, друзі! Як ви помітили, ми у лісі. Я сьогодні з кошиком, тому, дай Бог, знайду грибочки. У нас йшли два дні дощі, бо похолодало сьогодні було плюс сім, але треба йти до лісу, бо збирають грибочки. Спробуємо. Тому let's go вперед. Гарно, волого. Що ми бачимо? Так, друзі, це перший маслюк. Перший маслючок. Дивіться, який здоровенний. А, ось іще один. Зараз перевіримо. Так, ось і перші маслючки. Дуже гарно, друзі. Початок покладено, тому, я думаю, будуть нас очікувати, можливо, і білі. Зараз перевіримо, наскільки вони гарні, ці маслючки. Так, а ну, іди сюди. Погляньте. Старенький, але чистенький. Ось так. А ну, другого глянемо. Видно, що це він не так, отлічний. Супер. Те, що треба. Ось і третій. А ну глянемо. Ну, це якийсь такий не дуже гарний. Залишимо його білиці. Ось бачите, виходить, ті знайшов я ось там. Ось прийшов буквально таку галявинку. Зараз ми обдивимось. І на сонці не росте, а саме у тіні. А в лісі прохолодно, як пахне хвоя. Просто бомба. Сьогодні взяв з собою штатив і вдома перевірив, вроді би все працювало. Приїхав до лісу, ну, як завжди, GoPro, <laughs> GoPro не Pro, в общем. Ось так.
Так, зараз пройдемо трішки на околиці лісу, де граничить тінь і сонце. Вже є, бачите? А ну. Ага, <laughs> є. Це хтось грибочок зрізав. Ну добре. Друзі, я нагадаю, сьогодні субота, десяте травня. Ось. І погляньте на цей, цей бугорок. Так видніше буде. Глянемо, що тут у нас? Що, нічого? Хм, нічого. <laughs> І такі приколи бувають, жарти. <laughs> Йдемо далі. Але ви знаєте, коли знаходиш отакі бугорки, ну, грибники знають, про що я кажу. Серце немов завмирає, особливо коли ти в перший раз ось, знаходиш білий або маслячок. Ну, не цього разу, але ж все ж таки надія є. Тому йдемо далі. Ось такі змішані інколи місцини попадаються. Я їх теж дуже цікаво вивчаю, обходжу. Так, до речі, ми в Павлоградському лісі. Хто мене дивиться вже давно, той знає, що це за ліс. Тут є і білі, і рижики я знаходив смачні. Також тут є маслючки. Ну, багато різних видів грибів. Ой, веселку я знаходив. Не так, щоб багато було. Є підосичники, підберезники. Далі ми дойдемо до тієї місцини, теж перевірю. Тому залишайтесь зі мною, далі буде цікаво. Друзі, не втримався. А, достав грибочка і понюхав, який він ароматний. Це маслючки. Вони дуже-дуже, дуже ароматні. Ось так. Йдемо далі. Ось така гарна галявина тут є. І зліва, ось там я знаходив гігрофори завжди. Ось тут повністю по цій доріжці маслючки бувають, там бува на окраїні білий інколи зустрічаються. Зараз її перевіримо, пройдемо. О, зеленіє травичка, мох такий гарний.
Так. А, дуже гарно в лісі. О, а ось і маслючки. Дивіться, які гарненькі, свіженькі, біленькі. Так. Ну, зараз перевіримо. Ось маслючки я зріжаю ножем. Тому, хто там каже, що я не зрізаю. А, цей поганенький. Ой, цей гарний. Дивіться. Гарний. Не червивий, трішки то мох оберемо. Ось такий грибочок. Друзі, як я і казав, ось там я знайшов грибочки. Пройшов трошки сюди. Ось там я знаходив гігрофори. І погляньте, ви бачите? Сюди, а он другий. І, по-моєму, дуже гарненький. Ну, іди сюди. Зараз ми тебе перевіримо. Так, супер. Погляньте. Чистенький, гарненький грибочок. Цей, ні, цей поганий. Цей вже запліснів і сухенький. Ось так. Бачите, значить, який робимо висновок, що грибочки були навіть, я думаю, це вже як тиждень. Хоча дощі у нас такі були не дуже. Я б сказав, що рясні, оце вчора, ну, два дні ось були гарні. Тому так от. Тому треба все одно ходити в ліс, навіть як, навіть якщо нема дощів. Грибочки можуть рости від роси. От, наприклад, ось тут вони виросли із-за того, що тут сосна, такий закуточок. Ось і роса, можливо, посприяла цьому. Яке гарне небо я сьогодні, поки йшов за машиною в гараж, тому дуже-дуже гарне і дуже швидко хмаринки так біжуть і, і в різні сторони інколи. Одні в один, в один бік, інші в інший. Супер. Погода просто бомба. Просто насолода.
Ось ще теж дуже гарна, дуже гарна галявина. Як тут красиво, як тут пахнуть сосни. Трава свіженька. До речі, давно не знаходив маслюки саме під соснами. Давненько вже так. О, погляньте, поки я тут медитую. Дивіться, який красень. Просто класний красень. Так, а ось іще один. Дивіться. Гарненький, зараз перевіримо. І дивіться, ще один. <laughs> О, це галявина. Це я попав на клондайк. Так, що? Ще один? Ні. Три. Он четвертий точно є. А ну, підемо глянемо. Так, погляньте. Оце велетні. Ну, зараз перевіримо. Ні, <laughs> повернувся, дивіться. Оце да, який красюк. Просто маслючище. Який гіменофор, погляньте. А, пахне аж сюди. Так, пішов я за ножем і за кошиком. Ай, погляньте, який гарний. Погляньте, який гарний. Ні черв'ячку. Супер. Йде до кошика. Сьогодні буде юшка, мабуть. Навіть щось і засушу. Цього я навіть <laughs> не помітив, чуть не перечепився через нього. Ну, мені щось здається, що він старенький. Ні, він вроді би не червивий, до речі. Погляньте, не червивий. Але він старенький, тому я його залишу. Він не дуже гарної консистенції. Так, що тут глянемо? Ну, це щось теж вже не дуже. Ну нічого. Перевіримо.
Це, мені здається, о, скрипить. Должен бути гарнючий, дивіться який. Дивіться, який просто класний. Супер. Кошик. Знімаю одним дублем. Одним дублем знімаю. Так, а ну де цей красень? Мені, мені здається, що він буде просто бомбічний. Опа, так. Як я і гадав. Погляньте. Просто супер. Тверденький. А, цей запах. Цей запах маслюків. А, всі знаєте, який він, да. Ставимо подобайку. Друзі, натискаємо на підписочку, на дзвоник, пишемо коментар, чи ви знайшли вже маслючки, чи ні. Далі нас чекає ще багато грибів, я так гадаю, тому йдемо далі. А ось ще й свіженько ти знайшов. Гляньте, який класний колір. Просто бомба. Клас. Зараз перевіримо, чи не червивий. Ні, друзі, не червивий. Гляньте, який біленький. Супер! Просто клас. Ось такий розмір я полюбляю найбільше. Це ще може, якщо так далі буде йти, так ми ще закриємо якусь баночку. Замаринуємо. А, у маслюки вже поспіль роки два я, мабуть, не знаходив так, щоб такими полянами. Або були червиві, небагато. А ось так треба запастися. Кошик наш потрішки наповнюється. Ось супер адреналін, друзі. Я просто дуже кайфанув. О, такі полянки, вони не дають, як то кажуть, відпочити, але... Ой, погляньте, який красень. Просто красунчик. Дивіться, який свіженький, гарненький. А ну йди сюди. Опа. Ой, просто клас. Дивіться. Дивіться на це. На цю красу.
До речі, передаю привіт Андрію, Сергію, Олександрі, моїм однодумцям. Також е- у дописі до відео раджу підписатись на їхні канали. Дуже цікаво. Люди, які люблять природу, грибочки, багато цікавого розповідають. А ви бачите? Ви бачите цю красу? Ой, гляньте. Як у казці. І причому я обійшов, ось так от обійшов, його ж не помітив, звісно, аж поки пройшов тут, я не знаю, двісті шістдесят градусів, мабуть. Погляньте. Буде ще не червивий, то це буде просто знахідка сьогоднішня. Е. Ну, нічого. Нічого, це ось відріжемо. І він не червивий, дуже гарний. Ось так от. Трішки захмарює. Щось дуже мені сподобались ці галявинки. Я отак тут ходжу-ходжу, збираю. Раз. О, то що білий? А ну. Ні, <laughs> не білий, але гляньте. Його викрутило аж. О. Опа. Ще один. Ну, це, мабуть, підстаркуватий, ну. Глянемо. А, цей старенький. Ні, миленький, а цей. Цей теж. О, але погляньте який. Дивіться, як його викрутило. <laughs> Супер. Раз. Два. Три. <laughs> Я не знаю, мене емоції просто переповнюють. Погляньте. Чотири, п'ять, шість, сім. Он ще красуний. Дивіться який. Вісім. О, я не знаю, дев'ять. Десять. Це поганенький. Ой. Дивіться. Ось які класні просто. одинадцять, дванадцять, тринадцять. Вон чотирнадцять. Погляньте. чотирнадцять. <laughs> п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять, коротше, друзі, пішли, пішли, погляньте. Давно я так фу, за маслючками не бігав, вон там далі ще під сосною. Друзі, ну це вартує вподобаєчки. Тільки що пролетів якийсь такий цікавий птах, якось так цікаво він цвірінькав. Не встиг я його засняти бистро, швиденько. Вийшов я на околицю, зараз ще спробую пройти отам в молодій сосні отій. Ось там от частенько ростуть у нас білі. Я збирав. Так. У нас тут ось погляньте, який я маслючок знайшов. З виду наче такий старенький. Ну, такий як ладонь майже. Ну, щас заріжемо. Оп. І погляньте. Він зовсім не червивий. Дивіться, як білий. Майже білий. <laughs> Клас. Кошик у нас потрішки наповнюється. А вон ще один. Ну, а, це поганенький. Так, багато поганеньких, звісно, трапляється, але є і гарні. Трішки перерощі, але підуть. Ось тут, друзі, по цій дорожках я у цьому лісі дуже люблю ходити отак саме понад цими дорожками. Це роблять для того, щоб, навірно, переорювати, щоб якщо на рахунок пожежі, щоб вогонь не перекидався з іншого лісу на інший. Ось. І отак от ходиш саме над, понад цими тими. Я не знаю, чому так, але, мабуть, якась роса чи що. І от саме на околиці. Отут от часто дуже знаходив саме отут от білі. Зараз глянемо. О, вже бачу маслюка. Дивіться. Що за маслючок, зараз перевіримо. О, здоровий, старенький, хай буде білочці. Ну, продивимось далі. О, ще один. А ну, зараз глянемо, що це за маслючок. Це, мабуть, теж старий, так. Багатенько попадається стареньких. О, ну нічого. А що за бугорчик? Це таке щось, як наче свіженьке. Ну, о. Так, дивіться, два гарних, два гарних маслючка і не червіві. Бачите, тому треба перевіряти всі маслючки. О, цей теж гарненький.
Бачите. І кошик у нас уже потихеньку наповняється, але ж хочеться знайти і біленький. Тому пройдемось далі. Ну, все ж таки, можливо, тут одним дублем засніму. Ні, маслючки. О, це гарні, я думаю. І ось гарненькі. Так, ну а де ж білі? Ну, білих поки не бачу. Ну то добре. Погляньте, який тут вигляд. Треба ставити мольберта, брати палітру та малювати. Кайф. Друзі, продовження цієї подорожі дивіться у другій частині. Я думаю, ми знайдемо там білі. Чому думаю, ми знайдемо там білі? Тому обов'язково перегляньте другу частину цього випуску. До зустрічі усім, па-па!